Вітаю вас, учні вокального колективу «Долорес». Ми продовжуємо дистанційне асинхронне навчання. Тема сьогоднішнього уроку – вокальне дихання, друга частина. Допоможе мені моя колега Мар'яна Козунак. Це для зручності у виконанні вправ. Отже, увага на екран.
Перш за все, я пропоную вам знайти місце, куди ми будемо вдихати і як, де саме відчувати цю вокальну опору. Я вам пропоную прилягти на тверду поверхню. У мене буде диванчик, він досить тверденький. Я вам покажу, куди, в які точки ми вдихаємо. Я лягаю на спину рівно. Так, сподіваюсь, мене видно. Кладу ручки на животик, згинаю ніжки в коліна і вдихаю в животик. Дивіться, вдих, видих, вдих, видих. Неглибокий, видих, вдих. Пам'ятаєте, в нас має бути місце для резонації звуку, тому ми не вдихаємо на 100%, да? Вдихаємо на половинку. Вдих, видих. До речі, маленькі дітки, вони, коли народжуються, немовлятка, вони дихають саме в животик. Але потім людина зі стресом відчуває різні психологічні моменти і починає вдихати в грудну клітку, в плечі, плечі зажимаються, все тіло дуже зажимається, ми ходимо такі зажатики. Тому ми зараз шукаємо своє дихання. Вдих, видих, вдих і видих. Слухайте, так приємно лежати, вдих і видихаємо. Ще раз вдих і видих. Отже, давайте підведемо підсумки. При цьому диханні низькодіафрагмальному ми не піднімаємо плечі, грудну клітку не роздуваємо і даємо місце для резонування. Тобто вдихаємо, грубо кажучи, на 50% і 50% залишається для резонування нашого звуку, для свободи нашого тіла, для контролю над гортанню, язиком, вокальною масочкою. І таким чином це буде витривале, довге, класне і красиве виконання в піснях, тому що видих – це як паливо для вокалу. По методиці Improvination, яку я дуже люблю і рекомендую. Ми встаємо, повертаємося боком до зеркала, вдихаємо в животик легенько і робимо різкий видих.
Ребра при цьому на місці. Ми вдихаємо через животик і через ніс. Сподіваюся, ви робите разом зі мною. Дуже важливо робити саме з видиху, починати з видиху. Тобто, ніби хочу почистити носик. Вдих, видих, вдих. Коли ми робимо видих, в нас автоматично вдихається повітря. Дивіться. Човник. Или моторна лодка. Чому? Тому що реально звучить, нібито хтось включив лодочку, моторчик працює і звучить звук як звук моторної лодки. Тому ми з вами вдихаємо знову ж таки в животик, не нападаємо, а фіксуємо свою слабкість і потрішки, потрішки, довго-довго-довго видихаємо. Приблизно має вийти 15-25 секунд, від 15 до 25. Це вже настільки часто ви будете пропрацьовувати цю вправу, і у вас буде виходити все довше і довше. Так, починаємо з губ. Ми губи трішки виводимо наперед. При цьому вони мають бути розслабленими, тому що якщо ми їх напружимо, у нас нічого не вийде, дивіться. <laughs> Дуже дивний звук, да? Тому ми їх витягуємо вперед, нижня нібито підпирає трішки верхню, створюючи такий дуже невеличкий тиск. І видихаємо. Можна допомагати собі пальцями, але спробуємо спочатку без. Вдих, вдих в животик. Допомогла. Разом з пальчиками. Вдих. Вау! Я відчуваю дуже класну опору, відчуваю свої м'язи преса. І при цьому я не вдихала в грудну клітку, що є дуже важливо, тому ми ізолюємо цю частину і не вдихаємо. А покажу вам, як я стою, вдихаю в животик і зроблю те саме. Давайте разом зі мною. Вдих. Можна з пальцями. Вдих.
Так, не доводимо себе до стану, коли уже <laughs> прес просто <laughs> втягується в животик. Робимо це досить спокійно. Стараємось робити від 15 секунд до 25, може більше в когось виходить, це супер. Але не доводьте себе до такого стану. Краще трішечки раніше закінчити, ніж задихати.
На цьому поки що все. До наступних уроків. До зустрічі!